21 червня, напередодні 72-ї річниці нападу фашистської Німеччини на Радянський Союз, в скорботі біля меморіалу загиблим воїнам, що по вулиці Київській, зібралися уманчани на мітинг-реквієм «Вічний вогонь народної пам'яті». Свічки на спомин, документальні фільми, тематичні пісні і слова в пам'ять про тих, хто загинув. 22 червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. Цього дня ми вшануємо всіх загиблих, незалежно від національності. Тож схилімо голови перед мільйонами невинних жертв, яких забрала війна. В день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни 22 червня представники Уманської громади на чолі з керівництвом міста традиційно поклали вінки та квіти до обеліску слави.
Ми сьогодні прийшли сюди, на це святе місто, щоб вклонитись пам'яті тих людей, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Одна із самих таких кровавих, яка могла тільки бути. У нас на сьогоднішній день проведено багато різних заходів, і ми ніколи цього не повинні забувати. І через це вчорашня та акція, яку ми проводили з запалюванням свічок, з демонстрацією кінофільмів, з виступами, це пам'ять про тих людей. Я вам щиро вдячний, що ви прийшли сьогодні сюди, в цей день, що ви пам'ятаєте цей день, і ми повинні передавати наступним нашим поколінням, щоб не переривалась связь поколінь. Тому що що може бути страшніше, ніж ота війна? Я надіюсь, що ми будемо і далі працювати, а ми будемо робити все, що ми можемо для того, щоб підтримати живих, які є сьогодні ветерани. І в нас особливе ставлення до цієї категорії. Підтримати їх матеріально, підтримати їх духовно, допомогти їм, показати, які вони, і використати те, що вони ще поряд з нами ходять і живуть. І ми їм щиро вдячні, що вони приходять. І всім тим громадським організаціям, які прийшли сьогодні до цього обеліску. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам добра. І нехай ніколи не буде війни, нехай завжди будуть такі гарні, теплі, світлі, ясні дні.
І скільки б не минуло літ, в Україні будуть в цей скорботний день іти до могил воїнів, вдячні нащадки, ті, кому не байдуже, для кого це важливо.